Російського пілота, який минулого літа перегнав в Україну вертоліт, знайшли мертвим в Іспанії. Спочатку інформація з'явилася в телеграм-каналах, проте згодом смерть Максима, Максима Кузьмінова підтвердили в Головному управлінні розвідки України. Відреагував на новину і секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Каже, наша країна пропонувала Кузьмінову залишитися в Україні і висловив впевненість. Тут російський пілот був би точно захищений, але він відмовився. Нагадаємо, наприкінці серпня на один з аеродромів Харківщини приземлився російський Мі вісім. Це був результат спецоперації ГУР, що тривала понад півроку. Нашим військовим вдалося зв'язатися з російським льотчиком, і той погодився пригнати вертоліт із екіпажем в Україну. Пане Іване, хотілося б вас запитати, як ви думаєте, зрештою, як цю історію викрутить російська пропаганда, тому що ми розуміємо, що вони можуть це використати як інструмент, аби відбити бажання росіян, які хочуть співпрацювати на користь України і допомагати брати участь у таких спецопераціях. І наскільки загалом Іспанія захищена від проникнення російської агентури?
Так, давайте розділимо цю ситуацію на дві частини, але не рівні. От уявіть собі, це батон, ми розріжемо його десь в співвідношенні, е, ну, знаю, вісімдесят відсотків це одна версія буде, і двадцять відсотків це версія, ну, двадцять відсотків це е, те, що все, що ми бачимо, це постановка, що це інспірація українських спецслужб для того, щоб спровокувати росіян, вбити цю людину, все відбувалося під контролем. Зараз, ну, пам'ятаєте, як це було з Аркадієм Бабченко, коли він лежить в кетчупі, це кровіще, це все, все, все так постановка. Ми залишаємо двадцять відсотків, що це, можливо, така операція. Хоп, ми її залишили, ми її не проговоримо. Можливо. Буде супер, не буде, ну, зрозуміло, викинемо цей шматок хліба. Є вісімдесят відсотків вірогідності того, що все-таки він був вбитий. За моїми даними, орієнтовно він був вбитий ще в середу, в четвер. Минулий uh-huh. четвер. Інформація вийшла тільки зараз, бо він проживав там за певними документами, швидше за все, не на своє прізвище, тому саме з цим було пов'язано, що таке відтермінування. Перше, ця інформація з'явилася на російських пабліках, її там почали розганяти дуже обережно. Потім вчора пан Юсов підтвердив, що це таки так, так, це ця людина, він, він вбитий, але достеменних фактів ваші колеги-журналісти зверталися до цивільної гвардії Іспанії, вони не змогли підтвердити ані спростувати. Кажуть, ну є там людина з кулею або з кульовими отворами, ми не можемо сказати, чи це ваш, чи це не ваш, ну треба проводити ще там певні дослідження. Що достеменно відомо? Ця людина залишила свою родину в Україні, а дружину і от не пам'ятаю, чи дитину, чи дітей. Ну, це такі, така жовта преса, ну, плітки, окей, залишаємо. Залишив, поїхав до Іспанії, до, що це, Севілья була, Аліканте, здається, неважливо, до Іспанії. Хотілося йому поїхати в Іспанію. Поїхав з батьком та з дівчиною. Таке собі цікаве поєднання, батько і дівчина.
А мені відомо, що він все ж таки отримав винагороду за гелікоптер. Не можу сказати, чи це було сто відсотків виплат, чи це були якісь там помісячні виплати, чи це була третина, потім ще третина, потім ще третина. Але він почав вести сибирський спосіб життя, почав а, вести дуже такий гучний спосіб життя. А, як кажуть наші громадяни, які його там бачили неодноразово, кажуть, попойки були знатні. Е, перепрошую, бухав як чорт. Перепрошую, ну, про покійники не можна, але от така цитата була. Плюс, а, придбав собі, а, я не знаю, чи я... Давайте так, ви мене зупиніть, якщо я ниряю дуже такі подробиці а, жовтої преси, то ви мене зупиніть, я тоді не буду, я тоді лише цей, на, зупинюся на його діях. Він а, провів такий спосіб життя, що таке враження, що він просто заманював росіян, що я тут, дивіться, ось я, ось я тут знаходжуся. А він телефонував знайомим, розказував, там, як у нього все відбувається. Він заводив, ну, в Росії маю на увазі, заводив нові знайомства з числа українців, числа російськомовних громадян, не можу сказати, чи це росіяни, чи ні. І ось такий, в принципі, планомірний результат цієї ось ситуації. Можливо, ось гроші, великі гроші, він не, не зміг з ними впоратися, і це призвело до того, що ну, призвело.
А, пане Іване, я все ж хотіла повернутися до захищеності країни такої, як Іспанії, від російської агентури. Якщо ми розглядаємо ще й такий а, варіант розвитку подій. Ми знаємо, що Іспанія досить вразлива до, а, зокрема, російської пропаганди, і вона там є і поширена досить таки. А от саме про захищеність цієї країни.
Судячи з усього, вона не захищена. Якщо ми залишаємо цей вісімдесят відсотків вірогідності, що він був вбитий, то це означає, що Іспанія не захищена. Я погоджуся з паном Данілом, що в Україні цій особі було б набагато безпечніше, набагато, він би був захищений, зрозуміло, протидія російській і пропаганді тут сильніше, і російським диверсантам набагато сильніше. Так, ми не, ми кажемо, що на сто відсотків ми захищені. Там залишається там відсоток, півтора-два, де, ну, на жаль, можуть, є вірогідність, що можуть прослизнути російські якісь диверсанти, якісь терористи або завербувати зсередини, але тим не менш набагато безпечніше, ніж в країнах Західної Європи. Тобто Європа не захищена. Ми не побачили е- затримання людей, які могли, могли причетні до цього вбивства.
Угу.
Е, швидше за все, ваші колеги-журналісти, е, можливо, там за тиждень, півтора-два, опублікують відеокамери, кадри з камер відеоспостереження про останні хвилини життя або останні години життя цієї людини, е, хто з ним слідкував, можливо, проведуть осінт розслідування і встановлять цих людей, і швидше за все вони будуть пов'язані з Російською Федерацією або з країнами, балканськими країнами.
Пане Іване, ще хотів запитати, якщо все-таки випливи з'ясується, що це справа рук росіян, російських спецслужб, то чия це юрисдикція? Хто повинен займатися розслідуванням такої справи? Чи не міжнародного масштабу ця справа? Якщо це Росіянин, який фактично зрадив свою країну на користь їм, ворожій державі, а потім з неї полетів в третю країну, і на території третьої країни його ліквідували спецслужбовці Російської Федерації. Хто має відповідати за розслідування?
Ну, та країна, на території якої відбувся цей злочин, на території Іспанії. Чи зацікавлені будуть іспанці, чи буде їм цікаво, чи в них от навпаки скоро на носі пляжний сезон, і їм треба займатися туристами, щоб гроші приходили. Я думаю, що вони сильно не будуть рити землю в цьому напрямку. Ну, давай так, згадаємо. Літвіненко, Скрипалі, Чонгешвілі, в Германії скільки було зарізано і застрелено російських, навіть так, ічкерійських опозиціонерів кадирівськими цими, не знаю, бійцями, які можна назвати, кілерами. Ну, окей, і що? В принципі, нічого.
Який рівень зацікавленості в розкритті цієї справи у України має бути або є?
нуль цілих нуль десятих. Він свою роботу зробив.
Угу.
Ми свою частину угоди виконали, гроші заплачені. Ну, в принципі, все. Хотів би, ем, був би трішки розумніше, залишився б у нас.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за слушні думки, роз'яснення. Іван Ступак, працівник Служби безпеки України дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятнадцятого років, консультант Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони, був з нами на прямому зв'язку.